Добрий день, малята! Доброго дня, шановні батьки! А давайте сьогодні з вами пригадаємо казку про курочку Рябу. Жили були собі дід та баба, і була у них курочка Ряба. І знесла курочка яєчко. Ось яка в нас красива, гарна курочка. І знесла курочка яєчко. О, подивіться, яке гарне, красиве яєчко. Що сталося, малята? Дід бив, бив яєчко, не розбив. Баба била, не розбила. А хто прибіг? Мишка прибігла, хвостиком махнула, яєчко покотилося і розбилося. Дід з бабою дуже засмучені, а курочка їх заспокоює: не плач, діду, не плач, бабу, знесу тобі нове яєчко і ще краще, ніж було. Тож сьогодні давайте ми допоможемо нашому діду і бабі, зробимо їм багато яєчок. Для цього нам знадобиться тісто. Попросіть ваших батьків, вони вам допоможуть взяти тісто, зліпити його. Я додала до муки, до борошна сіль, трошечки водички і зліпила ось такий комочок. Якщо немає змоги, то візьміть просто шматочок пластиліну. Потребується нам ще дощечка і наші ручки. Давайте пригадаємо, якої форми яєчко. Так, воно округле, трішечки загострене з кінців. Ми можемо його катати, воно гладеньке, да? Якого кольору? Майже білого. Тож і ми з вами зліпимо ще краще яєчко. Отже, приступаємо до роботи. Візьмемо наше тісто, покладемо до долоньки, другою долонькою накриваємо і починаємо його так лагідно розминати. Розминаємо, розминаємо з обох боків. Намагайтеся, щоб шматочок крутився і ставав гладеньким. Так, ось так. Трошечки додаємо йому форми яєчка. Воно майже кругле, да? Да. І ще підкатаємо його. Ось, подивіться, яке.
Овальне. Гарне яєчко, курочка. Гарне, гарне. Дякую вам, малята. Отже, малята, чекаю і я на ваші поробки. Покладемо дідові і бабі, сюрприз зробимо. Чекаю на ваші роботи. До побачення.